І так, всім привіт. У нас четверта серія реабілітації після операції пластичної. Можете подивитися перші три серії в моєму профілі. І на ввечері я думала, що саме треш вже відбувся, що в мене все так набрякло, що я не могла, не могла навіть там нормально бачити і так далі. Але коли я прокинулася вранці після е, ночі, коли я спала сидячи, я зрозуміла, що ось піпець підкрався непомітно. НАБРЯКЛО все, навіть чоло, тільки ніс залишився нормальним. Я одразу написала лікарю. Моя реакція – це варіант норми, але так буває далеко не у всіх. У мене навіть у стоматолога анестезія бере не з першого разу. Може, тому я енергопрактик, у мене особлива своя чутливість, тому не зважайте, але коли кому цікаво, можете подивитися, що було далі. Ми приїхали до лікарні, мені зробили капельницю, поставили ліки, багато якихось уколів, холод на обличчя, і мене трішечки попустило. Після цього я тільки змогла думати про їжу, і ми поїхали додому. І саме в цей час я прийняла рішення транслювати вам це в рілсах. Дякую, що дивитесь. І навіть в такому стані я зрозуміла, що мені важливо залишатися тут і зараз, важливо робити те, що буде повертати мене в цей момент. І ввечері, вже після поради, я пішла гуляти, в мене відкрилися очі. Просто за п'ятнадцять хвилин прогулянки в мене відкрилося око. Потім мені моя учениця надіслала з Києва квіти. Я навіть змогла трішечки потанцювати. Ну, стан – це те, над чим я постійно працюю, і я знаю, як важливо він впливає на те, що відбувається. І постійно уход за обличчям, постійно мазі, постійно ліки, щоб трішки стало легше. Всім дякую за перегляд.